Канада, Канада, Канада. Ох, і ця країна дійсно дістала багатьох українців. І багатьом українцям справді Канада дуже сильно не зайшла і не сподобалася. І є сім'ї, які втратили тисячі, тисячі доларів із-за того, що вони поїхали в Канаду. Підкреслюю, не подумавши про це, не зробивши свій досвід, а просто на ейфорії, думавши, що якщо вони потраплять в Канаду, то їхнє життя стане ще легше, не треба буде складно працювати. І не то, що навіть складно працювати, бо всі дорослі люди прекрасно розуміють, що потрібно працювати. Але багато з наших новоприбулих надіялися і думали, що Канада – це країна, яка потребує багато кваліфікованих працівників і яка буде абсолютно надавати роботи і роздавати роботи на любий смак. І українці повелися на ці гроші, на цю канадську так звану мрію і не знайшли себе багато сімей. І я вам хочу розповісти, бо багато відеороликів вже було про це, розповідали, як українці покидають, чому українці покидають. Але зараз на форумах почалося такий, можна сказати, кіпіш. Багато українців почало писати, залишати свою думку. І я спілкувався, що цікаво, з українцями, і багатьма українцями, які вже тут 2 роки проживають, і українцями, які тут пожили 6 місяців, пару місяців і так і себе не знайшли. І дуже цікаво, що є дуже велика різноманітність між цими українцями. І я сьогодні вам поясню, чому так багато українців недавно і іменно зараз почали покидати зимою Канаду і іменно повертаючись назад в Польщу, не повертаючись там назад в Німеччину чи, знаєте, в Чехію чи в Норвегію, а іменно в Польщу, тому що ті українці дійсно зрозуміли, чим Польща більше підходить їм порівняно з Канадою. Я вас дуже попрошу, залишіть свою думку. Хай вона буде гаряча, але залишіть цю думку в коментарях, тому що я знаю, що дуже є велике поділення серед українського суспільства стосовно Канади. Деяким людям дуже сильно не сподобалась Канада, і вони дуже сильно злі і мають якусь, знаєте, негативність, яка залишилася в сторону Канади. А багатьом українцям теж дуже Канада все ж таки подобається, і вони живуть добре. Я не один раз вам говорив, що українці в Канаді не бідують. Ті, хто хотіли тут залишитися, ті, хто мали можливість залишитися, вони тут абсолютно не бідують. Але, звісно, ця країна не може всім абсолютно підійти і всім на блюдечку, як то кажуть, піднести те, що вони собі мріють в своїх головах. І багато українців, ви чули про це, що почали їм давати відмову в PR, в Permanent Resident, і це, звісно, одна з причин, які спонукають теперішню хвилю українців повертатися назад. Тому що це дуже велике розчарування, коли вам приходять папери, відмови і вам не дають можливість залишитися в Канаді.
Ця цифра не є висока, але вона є. І українці, які працюють, сплачують податки і вже, знаєте, готові змиритися абсолютно з любим недоліком, який Канада має, отримують ці папери, і це просто кінцева, як то кажуть, кінцевий результат для наших людей, бо вони просто втрачають абсолютну мотивацію зразу. Але знаєте, що найбільше дивує, що українці мали якусь таку невідому якусь уяву. Вони чомусь думали, що Канада – це якийсь рай на землі, що Канада – це просто якась країна, якась просто ідеальна, і все тут працює так, що тут просто люди, я не знаю, лежать просто і відпочивають, і живуть в великих просторних будинках, мають все, що хочуть, і тільки їздять відпочивати. Але чомусь люди не врахували, що Канада – це справді дуже така робоча країна, робоча держава. І особливо на початку тут люди майже всі працюють, сплачують свої будинки по 20-30 років, сплачують автомобілі, постійно зайняті, тут холодний клімат в деяких більшості містах. І де він дійсно холодний, там і ніхто не хоче залишатися, там, де він більш-менш нормальний, так як Онтаріо чи, наприклад, Британська Колумбія, то там взагалі неможливо досягти ніяких мрій. І навіть якщо ви працьовита людина, навіть якщо ви готові потіти щоденно по 12 годин, все рівно купити свій будинок за мільйон чи за півтора, коли ви приїжджаєте в 40-річному віці, чи навіть вже, знаєте, в 30-річному віці, ви якось на це все дивитеся, і ви просто не маєте взагалі ніякої мотивації. Потім люди заходять в продуктові магазини, бачать ці ціни шалені на продукти. Тут приблизно в Канаді потрібно витрачати мінімум 400 доларів в тиждень на продукти, якщо ви хочете дуже гарно жити. І багато з українців, молодих українців, ведуть дуже здоровий спосіб життя, вони люблять харчуватися і купляти, і закуповувати різні такі, знаєте, дорогі продукти, органічні продукти. І тут в Канаді ви станете банкротом, якщо ви будете це робити. Ви собі просто уявіть, щоб на двох людей нормально харчуватися, нічому собі не відмовляти, 300-400 доларів в тиждень, то ви собі просто підрахуйте просто, які це великі суми. Потім додайте те, що багато людей платять великі дуже суми на оренди житла. Зарплати на початку для іммігрантів, вони не є дуже хороші. Так, чоловіки можуть піти там, знаєте, на будову, на бетон, допомагати, можливо, вікна якісь встановлювати, використовувати свої золоті руки і якось ще заробити хоч якусь копійку. А жінкам, з іншого боку, набагато складніше, тому що жінкам абсолютно дуже важливо, щоб вони знали англійську мову, тому що навіть працювати перукарем тут в Канаді, треба знати англійську мову, щоб спілкуватися з клієнтами, щоб мати можливість, що вам якісь чайові ще дали. І На прибирання їздити, ну, давайте з вами будемо відвертими, ну, це надоїло, це вже стара школа, це колись так робили, колись люди їхали, знаючи, на що вони були готові. А теперішня хвиля українців, вони думали, що вони приїдуть і їх будуть зустрічати з музикою, розумієте, що канадський уряд буде все на блюдечку розставляти, що роботки, підтримка, безкоштовне житло, фінансова допомога і так далі. І ну, розумієте, цього не відбулося. І багато українців жаліються на це ще до сих пір, не можуть на форумах ніяк зупинитися. Хтось скаже, наприклад, на форумі напишуть деякі українці, що в них там діти живуть, що в них там брат живе, і що Канада для них є хороша країна. І потім ви бачите, одна категорія українців: та я там був чи була 6 місяців в Канаді, та ви такі всі дурні, ви нічого не розумієте, ваша Канада відстала на 30 років, ваша Канада така погана, абсолютно нереальна країна для життя. Але потім, знаєте, зупиняєтеся і задумуєтеся, ну як Канада може бути вже така нереальна країна для життя, як ці українці розповідають, якщо тут є мільйони людей, які живуть нормально і не жаліються. І повірте, ці люди мають можливість покинути Канаду і жити в якійсь іншій країні, але цього не роблять. Тому що це все залежить дуже індивідуально. І так, новоприбулим українцям не є легко, особливо якщо ви людина, яка не хоче працювати і надоїло працювати і починати все з низів, то Канада точно не для вас країна. Тому ці українці зазначили, що Польща дуже комфортна країна для них, тому що в Польщі все більш простіше, в Польщі якось легше знайти роботу, в Польщі можна знайти роботу по кваліфікації і по тому, що українці хочуть, і по їхній спеціальності, і там легше цю мову, і ця мова дається українцям, це ближче до України, там легше адаптуватися, українці більш цей менталітет швидше розуміють. Це Європа, там не є такий поганий клімат, там можна вийти попити собі каву, там не потрібно постійно проводити час в автомобілях, там нема таких проблем з ментальним станом, як тут люди та й наші страдають, тому що так, в Україні війна, але повірте, коли українці перебувають довго в цих коротких днях, і в них починається депресняк, бо в них не вистачає грошей, вони думають, для чого їм та Канада, що це за такі копійки, платити такі великі гроші, щоб просто прожити в якійсь квартирі з картонки. Розумієте, це все так тисне, ця давка. І українці, особливо зимою, вони не витримують. Зима це просто добиває вже абсолютно українців, і вони не бачать сенсу. І дійсно, який сенс українцям приїжджати сюди, працювати просто на виживання фактично, перший рік, два чи три, не мати мотивації, не мати бажання тут бути, І яке може бути тоді майбутнє для їхніх дітей, якщо самі батьки не хочуть тут бути? І люди просто роблять цей висновок. Вони бачать, що вони знають, до чого можна порівняти. Їм іменно в Польщі було краще, і вони повертаються. Але це не означає, друзі, що Канада вже до такої степені якась погана, що вона відстала на 20 чи 30 років. Канада просто інша, вона унікальна. І з українцями, якими я спілкуюся і спілкувався, які вже тут перебувають рік або два, або три, вони, яким подобається Канада, вони справді не жаліються, їм подобається цей стиль життя, їм подобається в загальному абсолютно все, тому що їм підходить це. І це дуже просто тут. Деяким людям просто дуже сильно не підходить, і деякі українці мали дуже великі якісь, не знаю, думки про Канаду, які просто їх розчарували із-за того, що вони занадто добре думали про Канаду. А я на початку свого каналу, пам'ятаєте, друзі, хто мене ще до сих пір дивиться, як ви приїжджали, я вам всім розповідав, я кажу, їдьте в Канаду з настроєним таким станом, що тут буде погано, що тут буде дуже погано, вам буде дуже тут важко. І тоді ви не будете бути такі шоковані, коли ви приїжджаєте. Бо якщо ви будете їхати і слухати ці казки від ваших родичів, які там, знаєте, хотіли перед вами щось показати і говорили, хвалили, які вони багаті, які вони круті, і ви собі таку уяву зробили про Канаду. Ну, тому ви і розчарувалися, друзі, але повірте мені, от я живу в Канаді 20 років, я би міг зараз абсолютно переїхати звідси і теж переїхати навіть в Польщу, втекти з Канади. Ну, не так все тут погано, щоб тікати звідси, особливо людям, які мають стабільну роботу, які мають хорошу роботу і які бачать перспективи для себе і для своєї сім'ї. Звісно, є різні ситуації, і не можна рівняти людину з паспортом, яка живе 20 років в країні, яка має стабільність, з людиною, яка тільки приїхала, іммігрант, який пробує вижити і якось стати і дати собі раду. Тому тут просто розбіжності. І ці люди мають право на свій вибір, і вони зробили свій вибір. Але продовжують українці покидати Канаду. Надіюся, що цей відеоролик дуже вам сподобався, і він дійсно інформативний. Дякую вам, друзі. Бажаю вам здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.